Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоду наробити. Про що ця загадка? Так, ця загадка про вітер. Восени вітер буває майже щодня. Що таке вітер? Вітер – це повітря, яке дуже швидко рухається. Скажіть, а чи можемо ми побачити або почути вітер? Так, ми можемо побачити і почути вітер. Коли вітер дує, гілки дерев або кущів рухаються. Тож давайте послухаємо вітер. Діти, а ви знаєте, що вітер може бути різний? Ось, наприклад, ласкавий, теплий. Це коли вітерець ледь-ледь помітно дує. А може бути сильний, поривчатий і навіть утворити буревій, торнадо. Такий вітер небезпечний. Він зриває все на своєму шляху. Але вітер може бути і корисний для людей. За допомогою вітру крутяться вітряки і виробляють електроенергію. Це корисно для людей. Подивіться, будь ласка, яка сьогодні у вас погода? Чи є на вулиці вітер? Зверніть увагу на дерева, кущі, на травичку, на листячко, яке злітає з дерев, якщо вітер сильніший. Вітер спокійний, тихий, теплий, поривчатий. Давайте разом з вами будемо спостерігати осінній вітер. До побачення! До нових зустрічей!